Богослужіння у нас відбувається на Святого Миколая, на Пасху і на Зелені свята. А у нас відбувається Ви звернули увагу на мій ключ. Це рідний ключ від нашої церкви. Існує таке повір'я, якщо потриматися за ключ від церкви, який має більше ніж 100 років, воно здійсниться. Так що я бажаю, щоб і наше спільне бажання, і ваші індивідуальні обов'язково здійснилися.
Загадуй собі бажаннячко.
Десь колись в давнині, на високій горі,
Там, до речі, ікона ваша, святого Юрія, старовинна з правої сторони.
жив премудрий досвідчений старець. Часто він повторяв
То так називається феретрон. Правильно.
і завжди повчав: слава Богу за смуток і радість,
То несуть на плечах в обхід церкви. І ця церква була поміняна на 9 возів солі свого часу.
слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість,
Ну, дерево для церкви. Ну. В українському стилі, як бачите, таке намальоване, цікаво. На горі ще одна церква є, там теж, якщо є потреба, то відкриють вам.
слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, часом тобі
Ну, таке рідко де можна побачити.
хтось погане сказав.
Просто, на жаль, наші люди вкладають сумасшедші гроші, їздять до Ватикану, до Єрусалиму, хто зна куди, а не цінують то, що є в нас під носом.